szeptember 2 és 6.-a között 110 háborúban érintett ukrán gyermek táborozhatott új helyen a Rákóczi táborban a Rákóczi Szövetség vendéglátásában. A tábor célja, hogy a háború frontvonalából érkező ukrán gyermekeknek segítsen kiszakadni a háború nehézségekkel teli hétköznapjaiból. цей табір приймає на оздоровлення українських дітей. Ти разі так мальовому багато будь-яку господь Мадяросягон серед найбене таке час піваню, хоч з отмані довгої таки ж уяла у яна поясти серед Ми приїхали з Ужгорода, Міжір'я. Я приїхав з Харкова, мені тут дуже подобається. Я приїхав з Львова, мені тут дуже сподобалося басейни і їжа. iskolakezdés előtt ez egy óriási lelki pusztad ezeknek a gyerekeknek, mert fel tudnak készülni a tanév nehézségeire, és itt még egy utolsó töltekezésben van részük. A Rákóczi Szövetség hitelesen viszi azt a történelmi hagyományt, ami a magyar nemzetre mindig jellemző volt Szent István óta, a befogadás és a segítség kultúrája. Мені дуже подобається цей табір. що треба дуже скоро їхати через п'ять днів. Цей міст дуже страшний. Я не знаю. Мені дуже страшно було через нього йти, але краєвид відкривається дуже красивий. Дуже хороша нагода нам попалася, що нас запросили в Угорщину приїхати з дітками саме на початку навчального року. Моє місто зараз дуже обстрілюється і мені дуже ну як подобається, що ми приїхали сюди на озеровання. Тут е, немає е, сирен, тривог, тут сонечко тепло і басейни. Гарно горлють дуже смачно. Дякуємо, ракоті савечі.